Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Ми сьогодні говоримо про те, збереження спадщини, Городнянщина на мапі України. Або б я ще так назвала цю тему, чому Городнянщину називають українською Атлантидою, яка зникає. Спілкуємося ми сьогодні з Анжелою Савченко, це менеджерка проєктів по роботі з культурною спадщиною громадської організації «Крила». От ви, пані Анжело, на своїй сторінці Фейсбуку написали таке: Городнянська громада єдина в Україні, яка межує з обома країнами-агресорками. Щодня я тихо молилася, аби жодна сила не перервала наш проєкт. Це був всеукраїнський проєкт, завданням якого було презентувати Городнянщину на мапі України як один із найцікавіших регіонів. Тож, чому Городнянщину називають українською Атлантидою, яка зникає? Чому ви вважаєте, що Городнянщина – це інший світ, північно-східний край України, який ми не знаємо? Це я вас все процитувала.
Дякую. Річ у тім, що зникає українська Атлантида саме перше через економічні чинники. І ще не будемо згадувати повномасштабне вторгнення, бо значно раніше звідти почали їхати люди. Через брак підприємств, брак роботи люди вирушали в інші краї в пошуках кращого життя. І зрозуміло цілком, що ми записали багато інтерв'ю, я казала, більше двадцяти п'яти тільки об'ємних інтерв'ю, там від години і більше записані, про короткі я навіть не згадую. То багато людей глибоко похилого віку живе самотньо. Зауважу, що так склалися обставини, от наявність Лібаво-Роменської залізниці сприяла відтоку молоді саме в Гомель, не сюди, не в Чернігівщину, а в інший край. І багато з цих от старших людей залишилися сам-, самотніми саме тому, що діти вже навіть з ними не мають можливості контактувати через, через оцю віддаленість. Але це парадокс, знаєте, ми два з половиною місяці працювали, і до того я мала такі наїзди, я розуміла, що таке Городнянщина. І я приходжу до такого висновку, як не парадоксально, що відсталість в економічному плані, а мені боляче це говорити, але це правда, Чернігівщина одна із таких доволі проблематичних областей і в демографічному питанні, і в економічному. Відсталість у плані економічному дала можливість затримати і зберегти розвиток і народних ремесел, і цієї розкішної вишивки, і ткацтва, тому що воно вже позникало скрізь, а тут іще існувало. От у повоєнний час, коли дитину, щоб вирядити до школи, мати ткала полотно і шила і штанці полотняні, і торбочку, торбинку полотняну, і скрізь уже була мануфактура, а Чернігівщина іще жила з того, що вона робила власними руками. І оці найкращі зразки, те, що ми бачимо, це колосальне багатство. Це країни світу можуть позаздрити одній області України, яка як де-факто за територією однієї з європейських держав із неймовірним культурним потенціалом, із такою невичерпною спадщиною.
Пані Анжело, давайте тепер про ваш проект поговоримо. Власне, що це за проект і чому знов-таки Городнянщина? Чому не Менщина, не Семенівка або Ріпкинщина?
Можна було би Семенівку, трошки запізно ми якось туди зазирнули. В принципі, як людина, яка тривалий час, ну, довгий час, майже двадцять років займалася внутрішнім туризмом, коли ми щороку їздили в, в такий фірмовий тур наш «Зачарована Десна», саме під розлив Десни, у мене тоді були вже такі, ну, бажання проїхати от тими околицями в експедицію. Ми не встигли. Тоді ще не були такі настільки багато грантових проєктів саме на підтримку спадщини. І поки це все гальмувалося от фінансовою стороною, так вийшло, що вже через такі політичні обставини, зараз чи воєнні дії, ось цей регіон для нас стає недосяжним. І майже чотири роки тому, як ми маємо хату тут на, в Ріп, колишньому Ріпкинському районі, і я так придивлялася, прислуховувалась, бо перше, що завжди реагує, це око, око і вухо. Да? Ти бачиш оці будинки старі дерев'яні з красивими, бо дехто каже візерунки, хто на Городнянщині дуже гарне слово каже абіконниця. І ти чуєш оці слова, цю вимову, яка тебе просто зачаровує, тому що це не схоже ні на що інше.
Гомонять, говорять чи балакають на Городнянщині?
Гамонять. Я ще, до речі, ніяк не навчуся гамонять по-городнянську. Ну і Ріпкинщина, і Любеч – це той самий історичний городнянський повіт, тобто це одні й ті ж території. І мене привабило, от, у мене були наміри там туристичні маршрути розвивати, але ж все зупинилося через повномасштабне вторгнення. І вже коли почали з'являтися грантові проєкти на підтримку культурної спадщини, на дослідження, я просто наполягала на тому, бо я бачила ризики, оця прикордонна територія, дай Бог нам всім миру і спокою, але ми бачимо, як вчасно потрібно все зафіксувати, записати, відцифрувати, зберегти.
І що ви робили? Я знаю, що це були фотовиставки, ви зберігали діалект, ви спілкувалися з людьми. Що ще?
У нас був, ну, такий більш охоплюючий проєкт, тобто ми ставили своїм завданням показати громаді себе збоку. Ну, тобто те, до чого вони звикли, те, що вони вважають, ну, таким щоденним і нормальним, як людина стороння, як вона бачить тут громаду і спадщину громади збоку. Ми записували інтерв'ю. Фотовиставка «Жінки Городнянщини» була вже більш сучасна, вона присвячена жінкам, от нинішнім жінкам, які вписали себе в історію, в історію Городнянської громади. Виставка була, і, звісно, на відкритті виставки ми просили виступити городня... колективи творчі з Городнянщини. До речі, це унікальні колективи, які виконують фольклор і виконують їх саме говіркою, і ці старовинні пісні, їх небагато, але деякі нам вдалося записати, такі дивовижні, і навіть старовинні щедрівки ми записали, їх небагато, але їх вдалося знайти. Це інтерв'ю, ну, такі вони більш об'ємні, але їх потрібно вже розділяти, витягувати з них, там, виокремлювати. Цікаві традиції нам були зафіксовані на Городнянщині, яких ми раніше не зустрічали. Це також мапування, тобто ми всю спадщину і рухому, і нерухому, матеріальну, нематеріальну зафіксували, ну, ту ж, яку встигли дослідити на е, такій своєрідній туристичній, туристичній мапі. Ми визначили, чим Городнянщина відрізняється від всіх, е, навіть громад, решти громад в, в області, ну і, безумовно, на території всієї України. Це був просто, ну, чим відрізняється Городнянщина?
Чим відрізняється Городнянщина?
Ми, до речі, городнянцям самим пояснювали, чим же вона відрізняється. Ну, по-перше, коли ми починали проєкт, міський голова мені Андрій Іванович Богдан сказав, що ну, ви ж розумієте, що це люди, перш за все. Ну, звісно, люди. І людина номер один в Городнянщині – це, безумовно, Левко Лук'яненко. От завтра тридцять три роки нашій незалежності. І це, звісно, ну, це просто неймовірно отримати, написати акт, да, стати творцем акту про незалежність, який проголосують у твій день народження, людина з незвичайною біографією. І зараз також, ну, просто при нас змінюються назви на мапі Городнянщини вулиць, і багато вулиць перейменовано саме на честь Левка Лук'яненка. Звісно, це земські школи, освіта на Городнянщині, яка була розвинута ще за часів земства, бо ну, ми з вами пам'ятаємо радянський час, як нас в школі вчили, що боролася з безграмотністю радянська влада. Насправді та мережа земських шкіл, міністерських училищ, яка була розвинута на Городнянщині, просто вражає. На тисяча дев'ятсот дванадцятий рік Городнянський повіт нараховував шістдесят три школи. Це земські школи, будівлі яких збереглися практично в кожному селі.
В якому стані, до речі, ці будівлі на Городнянщині?
Е, ну, не по-різному, але ми якраз і звертали їх увагу на те, що всі ці будівлі можна на сьогодні врятувати і зберегти. Особливість їх в тому, що більшість із них дерев'яна, тобто це два в одному, це архітектурна от дивовижна спадщина, це історія освіти, розвиток освіти. Тобто, ну, мої пропозиції були по окремих громадах, що навіть центри реабілітації для хлопців, які для ветеранів, для родин ветеранів можна створювати цих, в цих школах. Вони дуже красиві, вони затишні. Це, звісно, все це дерев'яне мережево, яке ми бачимо також і в Чернігівщині, але на Городнянщині є свої деталі, певно. Тобто цей піддаші, дуже красиві такі рундуки, вхідні брами. Це, я вже говорила, абіконні, це ну, те, на що ми намагалися звернути увагу. Це е, натикані рушники і настольники, які ми фіксуємо винятково на території Городнянського повіту. Це особливо.
Це що за рушники? Розкажіть.
Це не така, ну, це, звісно, може найкраще розказати пан Юрій Дахно, але вже ну, схарактеризую. Це техніка вишивання, відтворена ткацтвом. Більш дрібна, тобто ми знаємо, ну, як класичний зразок тканого рушника – це королевецький рушник. Ви пригадуєте, крупний геометричний орнамент, натиканий, він значно дрібніший. Він вам візуально буде здалеку нагадувати вишивку з хрестика, але коли ви підійдете ближче і перегорнете, побачите зворот, ви зрозумієте, що цей рушник насправді тканий, а не вишитий. Тобто це те, що характерно для Городнянщини. Настольники так називають скатерті, які ткані білим по білому, з красивими китицями, і останні навіть гладдю розкішні вишити. Тобто це багатство, яке вражає. Це е, дуже яскравий потенціал природної спадщини, незаймана природа, якої ми вже теж практично ніде не бачимо. Долина річки Снов, е, низки маленьких річечок і ставків, ліси.
І, звісно, це говірка. Ну, і ще одним із пунктів ми виділили окремо к спадщині, це фотографії Наталі Сімплікевич, от завдяки яким ми можемо бачити, яка фотографія, яка стала документом фіксації етнографії побуту села Хоробичі на Городнянщині, але за фактом можна сказати, що це можна поширити вже і на інші села Городнянщини також.
Пані Анжело, тож в кількох селах Городнянщини ви побували.
Ну, десь я так не, не дораховувалася, але більше двадцяти.
І от, можливо, вас щось вразило в цих селах, в яких саме?
В різних селах різні речі мене вражали. Звісно, вражали люди. Це перше, так само кажу. Перше, в...
Які вони, добре, які вони люди, з якими ви спілкувалися?
знаєте, це люди дуже прості і відкриті. І мене вражало от навіть в старших жінках, бо ми ж завжди приходимо, в кого ми традиції. Ми намагаємося спілкуватися з найстаршими людьми, які є в громаді. Тобто жінки, яким за вісімдесят, не всі, але більшість із них продовжує вишивати, люблять співати, але на камеру багато хто відмовляється співати, бо
А що співають?
співа... Ну, от ми шукали старовинні пісні, які притаманні тільки Городнянщині. Їх не так багато, десь до десятка всього, але нам вдалося записати. Я, до речі, в вашій передачі про говірку чула слова, які читала, не наспівувала пані Наталя з Ріпкинської бібліотеки. А в нас є ця пісня якраз у виконанні записана Олена Мельник із Дроздовиці, от людина, яка є таким натхненником створення цього фольклорного колективу «Молодіці з Дроздовиці», вона її блискуче виконує. Тобто її можна не тільки прочитати і проговорити цю пісню, її можна почути. Ось такого старовинні зразки ми шукали, щоб було виконання автентичне, тобто не літературною мовою, а саме говіркою. І знаєте, що вразило? От попри вік, попри це, ці люди, які намагалися завжди пригостити, не пущу з хати, я там кисілю з ягод наварила, пиріжків насмажила, хоча розуміємо, що їм ну, важко фізично, але вони дуже раділи спілкуванню. От що є цікавість до них, що комусь це потрібно. Розумієте, так люди собі жили, жили, і як у нас, ну, чомусь така політика, знаєте, почала останнім часом домінувати меншовартості по відношенню до віддалених регіонів. Що, от, мовляв, от вони там на прикордонні, якось вони там Українсько-русько-білоруською говорять, незрозуміло якою. А насправді це ж розкі... ну, просто неймовірної краси говірка. Це збережений дифтонг, який відтворити важко. Ну от я як не намагаюся сказати правильне слово «булі», я не можу так сказати. До речі, цікаво, ми з'ясували в процесі, що рівно сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять третього року, в цих самих Хоробичах знаходилась етнографічна експедиція із Академії наук з України, в якій брав участь Климентій Квітка і Олена Курило. Їхали вони предметно до Наталії Сімплікевич, яка відбирала вже їм респондентів. І Олена Курило робить фантастичний висновок. Вона пише, що зникненню дифтонгів сприяло пришвидшення темпу життя. І це насправді так, тому що оцей темп життя в Києві, який не всі, до речі, витримують. От Чернігів після Києва, я його так відчуваю вже штиль, але коли я розумію, що мені треба взагалі зупинитися, мені треба їхати в село і так, щоб я змогла відчути от нормальне життя, повноцінне життя. Не таке, не такий шалений темп, в якому ти вже не контролюєш от цей потік емоцій, відчуттів, напруження. А тут, бачите, ритм життя відтворюється у звукові, навіть на, на фізичному рівні є такі цікаві.
Пані Анжело, добре, фотовиставку зробили, з людьми поговорили, записали якісь спогади. Далі що? Тобто ви говорите про збереження традицій на Городнянщині, а в який спосіб, яким чином ви збираєтесь це робити? Проект завершиться і все на тому?
Ми хочемо мотивувати місцеве населення також брати участь в різних проєктах. Тобто так само долучатися до різних, до різних грантових проєктів.
Яким чином?
З свого боку, ми сказали, що ми завжди виступатимемо як стейкхолдерами, підтримкою, консультантами. Звісно, щоб ми дуже хотіли би показати ці фольклорні колективи на широку аудиторію, тому що вони того варті. Зараз глобалізація світу, вона, по суті, знищує оте, що ми називаємо спадщину. І вже ж ніхто, ми розуміємо, не наче того всього, що ми бачимо зараз збережених по чумаданах, ці жінки кажуть, по клумках, які в них складені. Тобто кожен із онуків і праонуків має усвідомити, що він власник колосальної спадщини, яку він дістав від своїх бабусь, прабабусь, оте все наткане, вишите, що в них лежить в їхніх хатах. Не, не бігти з ним прощатися. Розумієте, кількість вишивки, яку ми бачили, вона просто збиває з ніг.
І це е, дуже красива художня робота. Тобто це ж люди, які повний процес виготовлення від, від старту. Тобто посіяла не конопельки, а льон, бо на Городнянщині з коноплі практично нічого не виготовляли. Льон до останнього, до, навіть до початку дев'яностих, щоб існували і льонозаводи, і льон сіяли. На жаль, де зараз льон знайдеш? Льону нема, льон у нас вже не сіють. І от повний цикл обробки цього льону, вибілювання, ткання цієї нитки, вишивки або ткацтва, ось повний цей процес зафіксований. Знаєте, по світу я встигала мандрувати, і якось я опинилася в Узбекистані на підприємстві, де от сидять жінки, і цех, вони вручну роблять відомий цей натуральний шовк. Схожі станки, принцип той, той же самий ткацтва, так само педалями. І я була здивована, кажу, ну як це? Ну, на двадцять перше століття, ну це важка ручна праця, оці шовкопряди тутові, як вони з них цю ниточку тягнуть. Зі мною говорив директор фабрики, такий вже літній чоловік, він каже, як ЮНЕСКО ходить біля нас колами, тільки щоб ми не зупинили цей процес. От показати цю спадщину. З багатьма людьми ми говорили, ткацькі станки стоять майже у всіх розібраному, вірніше, не вже не стоять, а лежать в розібраному вигляді. І вже в шістдесятих роках навіть мами вже не вчили ткати. Вони вже розуміли, що вже є мануфактура, вже підприємство стало ну, на, на ноги виробництво, і не треба жінкам витрачати цей час. То, до прикладу, можу згадати прекрасний центр відродження ткацтва, який називається Ладомирія на Волині. Ось вони зробили такий дуже гарний проєкт. Вони чуть, вони відтворюють строї Волині автентичні. Це можна купити, це можна придбати. І я думаю, що один із таких проєктів це міг би бути дуже актуальним для Городнянщини.
Пані Анжело, а от наші радіослухачі, де вони зможуть познайомитися з вашими дослідженнями, почути ці пісні, побачити ці фотокартки?
Фотопроєкт, альбом можна знайти на сайті Крила, він виставлений. Виставка зараз є в Городні, триває вона в музеї. Вона є також в онлайн-доступі.
Те, що ми напрацювали з туристичної мапи, тобто та спадщина буде розміщена на сайті, на міському сайті Городні, тобто окрема, окрема сторінка за посиланням, вони зможуть подивитися і мапу, вони зможуть познайомитися зі спадщиною Городнянщини і, зокрема, зрозуміти для те, що буде цінним і що можна в кращі часи відвідати. Подивитись, бо я сказала про спадщину, не згадала один із кращих зразків, це, безумовно, Ваганицька, в Ваганичах садиба дворян Євреїнових. В нас по Чернігівщина взагалі багато на спадщину, культурну спадщину, на дворянські маєтки. Але от північ Чернігівщини якось випадає так з фокусу дворянських маєтків. Не зберігся маєток Ліндфорсів у Олешні, але в Ваганичах практично повний комплекс, не просто маєтку зберігся, там можна цю цеглу облицювати, але цікаво, що Євреїнов був активним земським діячем, і він в своєму маєтку залишив і бібліотеку, і міністерське училище, і лікарню, і все, і всі ці будівлі збереглися.
Пані Анжело, ми будемо робити підсумки нашої розмови. Я нагадаю, що сьогодні у студії була Анжела Савченко, менеджерка проєктів по роботі з культурною спадщиною громадської організації «Крила». Ну і, власне, що мали б запам'ятати радіослухачі з нашої розмови? Що головне?
Про те, що Городнянщина – це унікальний регіон на мапі не просто Чернігівщини, а всієї України, що її варто відвідати, її варто почути, побачити, пройти її стежками і розуміти, що це особливий такий, знаєте, пазлик в великій мапі України, який вартий уваги, пошанування і збереження.
Яким буде наступний ваш проєкт?
Важко сказати, але я думаю, що він буде дотичний знову ж таки до Городнянщини, тому що те, що ми зробили, варто поглибити, зафіксувати більш детально і більш позиціонувати. Тобто я би хотіла тепер це вивести за межі Чернігівщини і показати на всю Україну.
Тобто ви не прощаєтеся з Городнянщиною, з тими людьми, з якими познайомилися. Це лише початок вашої співпраці і роботи.
Так, ми, ми дуже на це сподіваємось, що, як говорять городнянці, кадась це має статися. Але це кадась буде не в якомусь далекому майбутньому, а в найближчому.
Ми будемо е, прощатися з нашою гостею, а для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете передивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую вам за розмову.
Дякую за запрошення.